З вами Світлана, і зараз я хочу розглянути завдання, яке було запропоновано на основної сесії Н М Т дві тисячі двадцять п'ять від четвертого травня під номером двадцять. Це дуже нескладне завдання, і ми зараз швидесенько його розв'яжемо. Графіком функції y дорівнює f від x є парабола з вершиною в початку координат. Обчислить значення функції в точці два з половиною, якщо похідна в точці один дорівнює мінус чотири. Ми знаємо, що якщо вершина параболи знаходиться в початку координат, то її формула y дорівнює k помножити на х квадрат. Обчислимо похідну, y' буде дорівнювати два к помножене на х. Y' в х, який дорівнює одиниці, у нас буде дорівнювати два к помножити на одиницю, і за умовами завдання це дорівнює мінус чотири. Таким чином, мій k дорівнює мінус два, і формула для параболи виглядає як y дорівнює мінус два х квадрат. Тепер мені просто обчислити її значення. Y в точці х дорівнює два з половиною дорівнює мінус два помножити на два з половиною у квадраті. Це буде мінус два помножити на шість цілих двадцять п'ять сотих, і це буде мінус дванадцять з половиною. Оце наша відповідь. Ми вписуємо її в завдання і маємо цілих два бали за таке просте завдання в нашому тестовому кошику. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з Н М Т дві тисячі двадцять п'ять як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor крапка com крапка ua.